Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 19-й випуск рубрики «Відомі люди». Олександр Сирський.
Вам випала і честь, і доля покласти стільки ворога, щоб він втратив свої наступальні можливості. І я думаю, що все ж таки ми ворогу тут дадим по зубам так, що він надовго це запам'ятає. Всім вам дякую. Ну і бажаю тільки перемог і тільки щоб ви залишались живими і здоровими.
Олександр Сирський народився 26 липня 1965 року. Український військовий, генерал-полковник, командувач сухопутних військ Збройних сил України, командувач ООС, Герой України. У 1982 році закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. У 1996 році закінчив із відзнакою Академію Збройних сил України. У 2005 році Національну академію оборони України із золотою медаллю. До війни на Донбасі у 2000-х командував 72-ю механізованою бригадою. Дослужився до звання генерал-майора. Станом на 2013 рік був першим заступником начальника Головного командного центру Збройних сил України. Був долучений до тодішніх процесів співпраці із НАТО. У листопаді 2013 року Сирський від імені Міністерства оборони у штаб-квартирі НАТО Альянсу обговорював зміни в українській армії відповідно до стандартів НАТО. З початком бойових дій на сході України був начальником штабу АТО. Зокрема, був одним із головних командирів сил АТО під час боїв за Дебальцеве взимку 2015 року разом із начальником Генштабу ЗСУ Віктором Муженком виїжджали до самого міста. Був причетний до керування боями у Вуглегірську, селі Рідкодуб та невдалої спроби відбити Логвинове. Він же координував вихід українських військових із Дебальцева. Під його управлінням здійснювалися підриви можливих шляхів переходу через річку Карапульку. Однак керівник сектора, за словами генерала, не дав провести всі підриви, через що переправи були захоплені супротивником. Саме сформована Сирським група «Барс» прикривала вихід ЗСУ із Дебальцевого. За бої на Дебальцевському плацдармі Олександр Сирський нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і згодом отримав звання генерал-лейтенанта. 2016 року він очолював Об'єднаний оперативний штаб ЗСУ, який координує оперативні дії різних українських силовиків на Донбасі. А у 2017 році був командиром всієї антитерористичної операції на сході України, яку згодом замінила операція Об'єднаних сил.
Із 6 травня по 5 серпня 2019 року був командувачем Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України. На цій посаді його замінив Володимир Кравченко. Із 5 серпня 2019 року командувач сухопутних військ Збройних сил України. Представлений особовому складу начальником Генерального штабу 19 серпня у штабі командування сухопутних військ. Із 23 серпня 2020 року генерал-полковник. Із початком повномасштабного російського вторгнення в Україну командувач військами, які обороняли Київ. За успішну оборону Києва був нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. У вересні 2022 року був одним із командуючих контрнаступом Збройних сил України на Харківщині. Ось такий наш чудовий генерал. Дякуємо йому та й всім нашим воїнам, і всім іншим генералам за оборону Києва, за всі інші міста. І як ми бачили нещодавно, що Харківщину звільнено від рашистської навали. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.